Реалізацію проєкту розпочали зі стартапу «П'ядицькі культури». За планом це будуть 16 гектарів землі, засадженої лохиною. Наразі обробляють лише 4 гектари, в які вклали 2,5 мільйони гривень. За словами старости села Мала Кам'янка, де й вирощують рослини, тут створили перше в області комунальне сільськогосподарське підприємство «Добробут Захід». Допоки підприємство не зможе самостійно обробляти землю, заключатиме договори надання послуг та купівлі-продажу продукції. Наразі в цей проєкт інвестували гроші троє підприємців.
Наступний рік це буде, якщо все буде добре, буде тестовий збір, він ще прибутку не принесе. Уже, думаємо, 23-й рік, якщо Бог дасть гарну погоду, кліматичні умови, нашу професійну ведення цієї культури, то вже на 2023 рік ми думаємо, що наші підприємці будуть отримувати як мінімум хоч якісь дивіденди з свого вкладення за мінусом витрат.
Євген Ужачак вклав близько 300 тисяч гривень у плантації лохини. Чоловік понад 20 років працює у торгівлі. Каже, сільське господарство абсолютно нове для нього. Зацікавився проєктом під час громадських слухань та семінарів, які проводили у селі. Разом із жінкою та сином працюють на полях фізично. Також вивчають досвід інших господарств. Фінансових ризиків не боїться.
Хто не ризикує, той не п'є шампанського, як кажуть, мається на увазі. Гроші вкладені, перспектива є. Такого просто аналізували, мається на увазі, дивилися по нашій країні, не тільки по нашій країні, різні господарства, мається на увазі, вони всі на даний момент рентабельні. Якщо цим займатися серйозно, а не просто так, мається на увазі, розвивати це, то перспектива цього є.
Ярослав Моздір прийшов на роботу на поля після того, як підприємство, на якому він працював, закрилося. Каже, робота із лохиною розпочалася у лютому. Обрізка, підгодовування, полив і триватиме цілий рік. Зараз із кущів обривають зелені ягоди, щоб рослини набралися сили. Після цього їх знову підгодовуватимуть добривами.
Зараз відбувається, ми ще досадили певну кількість кущів лохини молодої, протягували, от бачите, ці поливочні комунікації. Тепер завдяки тому, що, ну, не завдяки тому, через те, що в нас немає своєї техніки, а тут потрібна міні-техніка, тому що ряди вузенькі, великим трактором не підеш сюди. І ще немає такого фінансування, ми ручним способом стараємося позбавитися від бур'янів.
Вигода П'ядицької громади, у якій запрацював агрохаб, полягає у створенні нових робочих місць. Також, каже виконавчий директор Агенції розвитку територіальних громад Прикарпаття Ігор Мельничук, місцевий бюджет отримуватиме додаткові надходження.
Орієнтовна дохідність з 1 гектару 1 мільйон гривень. З пшениці орієнтовна дохідність з 1 гектара це є 30 тисяч гривень.
І відповідно, от і різниця по дохідності в селі, оцей мільйон лишається, воно лишається у формі заробітної плати, у формі прибутку, у формі окремих там, ну, таких складових доданої вартості. І відповідно, з того є і податки, і робота, і взагалі життя.
Розвитку сільського господарства сприятиме відкритий ринок землі, вважає директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Іван Андріїшин. Відтепер громади можуть давати землю в оренду.
Громада буде получати вигоду щорічно, тобто буде мати кошти за оренду тієї землі і сплати податків від цього інвестора. Тому ми підтримуємо такі форми, і не тільки такі, як агрохаб, а й інші, такі як сільськогосподарська кооперація, такі як розвиток фермерства, розвиток особливо фермерських господарств сімейного типу. Це якраз є майбутнє за сільським господарством нашої області.
Наталія Олексієнко, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.